У Бориспільській міській раді тринадцятого червня відбулося засідання комісії з питань житлово-комунального господарства. Депутати обговорили питання, що стосуються інспекції паркування, доступу до укриттів, облаштування ЦНАПів та відшкодування бориспільцям за техніку, яка погоріла внаслідок поломки трансформатора. А також комісія ще раз повернулася до дискусії щодо магістральної труби, яка прокладена до готелю на вулиці Київський шлях, сто сорок сім Б. Даний об'єкт обслуговувало комунальне підприємство «Бориспільводоканал», проте труба належить підприємниці Наталії Сисович.
Діло в тому, що і промивки ми робили по цій трубі, і один пожежний гідрант були повністю замінили, який в результаті пожежі був скручений пожарниками. Крім того, коли очищали були сніг, тим самим були завалили колодязь, ми відновлювали, перекривали. Ну, як би там не було, то експлуатацію цієї труби, від якої користується і наша медамбулаторія, то ми зобов'язані дивитися.
Увесь цей час підприємство пані Сисович користувалося водою, та тепер під час перевірки виявили порушення у встановленні комерційного вузла обліку. За словами заступника міського голови Віталія Горкуна, даний проєкт не був погоджений з Бориспільводоканалом.
Міська рада просить її виконати технічні умови, не більше, не менше. На що е, ні, не виконані.
Технічні умови виконані
На що е, пані Сисович сказала, що їй нема за що утримувати цю трубу, і тоді ми запропонували їй передати нам її на баланс, щоб Бориспільводоканал утримував цю трубу.
Ага. Ну, для того, щоб Бориспільводоканал контролював, скільки води е, споживається е, по цій трубі.
по цій трубі.
Отож, члени комісії ухвалили рішення щодо виділення з міського бюджету Бориспільводоканалу сімдесят вісім тисяч на встановлення комерційного вузлу обліку на магістральній трубі і виключили його з переліку питань. Проти проголосував депутат Сергій Химач.
Питання в тому, що м, людина провела за, за свої кошти е, водопровідну трубу, встановила лічильник, але встановила його не в тому місці, де він повинен стояти. І, тобто, технічні умови вона не виконала. Тому я голосував проти.
Також члени комісії обговорили діяльність інспекції з паркування, яка незабаром запрацює у Борисполі.
Питання йде про тих водіїв, які залишають свої транспортні засоби і наражають на небезпеку інших учасників дорожнього руху.
Голова комісії Ігор Шалімов запропонував створити схему паркувальних місць у центрі міста.
Де у нас є місця для паркування, щоб ми зробили схему, е, чи обладнані ці паркува... місця для паркування знаками, там, відповідно оформлені вони, е, чи не оформлені. І ну, людям треба дати можливість е, Ставити машину там, де це положено, скажімо так.
Як розповідає депутат Борис Шапіро, згідно з чинними нормами, паркування має здійснюватись за десять-п'ятнадцять метрів від фасаду приміщення. Проте має враховуватися складна ситуація в місті, яка є на сьогодні.
Жодна парковка по центральній вулиці, ну, фактично не може бути офіційною, тому що якщо ми говоримо про сільпо, десять метрів, метрів від фасаду, там може хіба що вули, хіба що та лінія, що біля дороги. Е, Припустимо, інші паркувальні місця біля кінотеатру так само треба виміряти, але там нема десяти метрів. Тобто, коли буде суб'єктивно хтось вирішувати, наскільки воно суттєво перешкоджає, це має бути з урахуванням став, склад, ну, сталої ситуації, яка є на сьогодні.
Інформацію щодо стану виплати компенсації за побутову техніку, що була пошкоджена в результаті несправності трансформаторів на вулиці Нова, два, розповів заступник міського голови Віталій Горкун.
До міської ради направлено двадцять одне звернення громадян, які проживають по вулиці Нова два, будинок чотири, будинок два, які постраждали від даної події.
Аби отримати компенсацію, заявнику потрібно зібрати пакет документів. На тринадцяте червня увесь пакет документів подала лише одна особа. Сума її збитку складає сорок сім тисяч сімсот гривень. Окрім цього, представники комісії обговорили питання щодо протирадіаційних укриттів.
Протирадіаційні укриття під приміщення Бужівка один, Котляревського один, це колишній пологовий будинок, і Київський шлях вісімдесят шість, це Укртелеком, їх Д С Н С зараз підніматиме питання щодо зняття з обліку як протирадіаційні укриття, тому що ну, там від протирадіаційного укриття ну, мало що воно нагадує протирадіаційне укриття.
Це рішення треба. Угу.
Як зазначив Віталій Горкун, є ряд об'єктів, які перебувають у приватній та комунальній власності. Останні нині у задовільному стані, і доступ до них забезпечений. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.